Повертаюсь до першого джерела. В плані заходів до державної програми, отієї, яка має бути в 2013-2014 році, спочатку мова йде про посилення тиску, і він там є очевидний по кожному пункту, а потім іде декілька пунктів, які стосуються саме покращення видачі дозвільних документів, дерегуляції. Кого будуть дерегулювати? Питання в іншому. Питання в тому, що не буде кого уже, для кого спрощувати оті речі, про які в кінці плану заходів зазначається.
Смотрите, а вот 100 миллиардов гривен, большие деньги, они на поверхности. Я читаю тоже госпрограмму, только другой пункт. Министр Колобов подсчитал, что в год украинский бизнес получает до 100 миллиардов гривен в виде налоговых преференций. Власть обещает провести аудит этих льгот, дальше читаю я, и ликвидировать неэффективные. 100 миллиардов для бюджета, господин Сугоняко. Они же на самом деле на поверхности, так?
<laughs> Ну, це надзвичайно складна тема. По-перше, хто має пільги, наближені до влади? Очевидно, так? Чи будуть вони справді зменшувати ці пільги у наближених до влади, чи підуть вони на це? Я маю великий сумнів. А ті, що і не мають, то будуть тиснути, і їм будуть створюватися проблеми. От вихід в цьому. Але коли ви задаєте класне запитання, де брати гроші? Ну запитайте на вулиці, от, чи тих людей, які дивляться нас сьогодні.
Заробляти.
Людина скаже, не, заробити треба. Ніхто, я не знаю, хто скаже, що позичити десь. Чи забрати у того, кому ти продаєш своє молоко, якщо це в селі людина, так? От підніми ціну там, та і всі справи. Ну заробляти треба. А у нас в мозгах у нашої влади не треба заробляти, не треба створювати робочі місця. А що треба? Продати ті активи, які є. Чи